Наші вітання поціновувачам гарного кіно. В ніч на одинадцяте січня в Беверлі-Гіллз пройшла вісімдесята ювілейна церемонія нагородження кінопремією «Золотий глобус». Тож настав час дізнатися, хто став найкращим у світі кіно на думку Голлівудської асоціації кінокритиків. Банші з Інішерина ірландського режисера Мартіна Макдонаха отримали аж вісім провідних номінацій та здобули найбільшу кількість нагород за вечір. Так визнаний найкращим сценарій фільму самого Мартіна Макдонаха. Окрім того, стрічку відзначили у номінації «Найкращий комедійний фільм». Третю перемогу стрічці приніс Колін Фаррелл, який став найкращим комедійним актором року. Взагалі, вже знайомий нам акторський склад з культової кримінальної комедії «Залягти на дно в Брюгге» того ж Мартіна Макдонаха «Козир», який, звісно ж, зіграв. Окрім тріумфу «Золотого глобусу», фільм зібрав нагороди Венеціанського кінофестивалю. Неймовірно атмосферний фільм про чоловічу дружбу, емоції, одночасно гумор та війну. Обов'язковий до перегляду. Серед головних переможців кінопремії також стрічка Стівена Спілберга «Фабельмани», що була номінована у п'яти і перемогла у двох номінаціях – «Найкращий драматичний фільм» і «Найкраща його режисура». «Фабельмани» – інтимний напівбіографічний фільм, заснований на спогадах з дитинства самого Спілберга у Аризоні про дорослішання останнього. Окрім неодноразових перемог «Золотого глобусу», очікується, що картина ще покаже себе на «Оскарі» у березні цього року. Треба відмітити і комедію «Все завжди і водночас», у центру сюжету якої Евелін Ван, китайська емігрантка, яка володіє в США збитковою пральнею. Доведена до емоційної межі, головна героїня з'ясовує, що здатна переміщатися паралельними світами. Мішель Йо, що представляла стрічку, стала найкращою актрисою комедії за роль Евелін. Джонатан Ке Кван, що зіграв Веймонда, переміг у номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану». Статуетку за найкращу жіночу роль отримала Кейт Бланшетт за гру Лідії Тар у драмі «Тар» режисера Тода Філда. Це драма про життя видатної піаністки, композиторки та диригентки Берлінського оркестру, яка переживає складний етап у житті і водночас намагається творити. Роль Остіна Батлера в драмі «Елвіс» була нагороджена «Золотим глобусом» за найкращу чоловічу роль у комедії чи мюзиклі. Це робота про творчий шлях короля рок-н-ролу Elvisa Преслі через призму особистого життя, стосунків з Присцилою Преслі та складних взаємин з одіозним менеджером, полковником Томом Паркером. У номінації «Найкращий фільм іноземною, не англійською мовою» переміг «Аргентина тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять». Іспанський фільм режисера Сантьяго Мітре про розгляд в суді справи про криваві військові злочини диктатури в латиноамериканській країні задля збереження влади. Дуже повчальний.
Як і очікувалося, Піноккіо Гільєрмо Дель Торо отримав «Золотий глобус» за найкращий повнометражний анімаційний фільм, закріпивши його як лідера у цій категорії. Зовсім не дитячий фільм про дерев'яну ляльку, яка має пройти ряд випробувань, щоб стати справжнім хлопчиком, що не залишить вас байдужими. Що стосується фільмів «Аватар. Шлях води», «Топ Ган Маверік», «Вавилон», вони не отримали нагород, незважаючи на прогнози. Чи виграли ваші фаворити на «Золотому глобусі» двадцять двадцять три? Пишіть у коментарях. І до зустрічі у світі гарного кіно!